Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, всім привіт! Мене звати Іван Сабат, ви на хвилі Radio U A Chicago, і сьогодні до нас завітала чарівна Олеся Демелко. Вона є туристичний агент. Привіт.
Всім вітання, дуже рада тут бути, дуже дякую, що мене запросили.
Раді вас бачити. Скажіть, я так розумію, ви приїхали тільки звідкись?
Так, я тільки приїхала з FamTrip. FamTrip – це рекламний тур, куди їздять туристичні агенти, щоб побачити готелі для того, щоб краще їх продавати. Це дуже такий насичений, це не є відпочинок, тому що це є робота, тому графік зазвичай на...
Угу. Це у вас така гарна робота.
Так, <laughs> зазвичай графік такий дуже такий насичений йде, що е, зранку там ми виїжджаємо, дивимося готелі, є перелік готелів, е, план заздалегідь він є складений, і в наш, наприклад, у нас той FamTrip, що я їздила в той рекламний тур, у нас було п'ятнадцять готелів, які ми побачили повністю, абсолютно все, пляж, кімнати, різні, різний тип кімнати, ресторани, е, абсолютно все, там басейни. І нам розказували такі деякі деталі. Е, і також ми побачили екскурсії, ми ходили, їздили на дуже, ну, так я кажу, що Мексика просто мені відкрилася зовсім з іншої сторони, коли ти є так.
Ну, от ви так розповідаєте гарно, смачно, так що аж хочеться самому поїхати. Проте давайте от дивитися, знаєте, зараз правді в вічі. Зараз ось Дональд Трамп президент. Зараз дуже багато е, і чуток, і багато різних новин про те, що когось там депортують чи ще щось. Ну, давайте одразу, мені здається, до найважливішого.
Так.
Як мандрувати і чи, чи потрібно, чи варто мандрувати тим людям, які тут знаходяться, скажімо, тільки по U four U, чи, можливо, мають статус T P S, чи варто їм кудись їхати, чи краще сидіти вдома?
Е, не то, що краще подорожувати можна Америкою. Америка є дуже велика, дуже має багато різних е, міст, дуже має багато різних таки, тих місць, де вартує побувати. Вона є реально дуже сильно велика. Тому, е, якби, ну, є де поїхати, є що побачити, як там би не було. Я завжди продавала, наприклад, по U four U, хто тут був, дуже часто літали в Пуерто-Ріко. А Пуерто-Ріко – це є нижче Домініка.
Але Пуерто-Ріко це не є штатом офіційно.
Ні, але там тільки літали по, по driver license. І там, так, по U four U вони там літали, так, так, і Пуерто-Ріко вони там літали.
Але тобто українцям, які тут знаходяться по U four U,
Коста-Ріка ні, Коста-Ріка це вже інакше, там є all-inclusive, так, так, а Пуерто-Ріко там немає all-inclusive, там літали і все було окей.
це вже інша країна.
Коли вже бачила, наприклад, я, так, як зазвичай бронювання проходить наперед, я вже, ну, бачила і також слідкую, звичайно, за новинами, і я бачила ситуацію, що Дональд Трамп прийде, ходить до, як то кажуть, стає за керівницю <laughs> влади.
Ну, президент, так, так.
Так, так. Я казала, що я з січня місяця перестаю продавати хіба що на свій ризик, хіба що на свій ризик. І так як воно і сталося, що тому зараз, як в Пуерто-Ріко, я не рекомендую пересікати кордон, тому що були винятки, коли е, при тому, коли літак прилітав в Чикаго, люди проходили і провіряли їх, яке резидентство. І тим так, які поверталися, так, в аеропорту продавав, так, це так було.
Тобто туристи, які поверталися звідки з Пуерто-Ріко?
І е, навіть, наприклад, от від знайомих ми всі ж чуємо, що дуже часто вже і провіряють і так, що от було там тому два тижні, Е, ну, що вже таке починається, більше така провірка.
А були у вас якісь такі ситуації, я розумію, що це все ваші клієнти, м- можете не казати якісь, е, ну, конкретики, а якось у загальному. Чи потрапляли якось люди, які з вами е, домовлялися про подорож, на перевірку на статус?
У мене були, але це вони були резиденти Америки, вони були по грін-карті, і вони так літали, вони мені скинули відео, це було в суботу, це було ну, минулої суботи було, що так провіряли.
А куди вони літали?
Вони літали, вони поверталися з Гаваїв.
Але ж Гаваї – це повноцінний штат.
Це повноцінний штат. І для мене було це дуже дивно, і я така, ну як, ну це ж повноцінний штат, ну.
А під яким е, приводом до них підійшли якраз люди?
Ну просто... Mm. Ну там стояли і просто дивилися і на бік якось там і провіряли. Ну для мене це дуже дивно, тому що, е, ну, наприклад, якщо там дехто там каже, що, наприклад, на, там, на, на, наприклад, на Virgin Island, на Virgin Island це трішки інше, бо тому що на Пуерто-Ріко...
Virgin Island – це, це не є частина США. Бо я, я погано географію знаю, я можу задавати.
Ні, ні, <laughs> ні. Там також можна було літати по driver license, ну, типу, так як американці, то вони зовсім там, але там трош, трішки інший е, прохід контролю, тому якби так ризиковано було, а на Пуерто-Ріко дуже багато літали по U four U, і я сама продавала, і це було досить так, ну, як то кажуть, спокійно, і ніколи не переживала, що от люди полетять і можуть мати якісь проблеми, коли повертатися. А тепер то я зазвичай завжди наголошую на те, і вже почала, наприклад, там навіть в кінці грудня, то я вже казала, що з січня давайте хіба на свій ризик, ну, або краще дайте вибір, можливо, якийсь інший напрямок. Тому що Америка реально, вона дуже сильно велика, дуже велика. І щоб її все побачити, це треба, я не знаю, скільки часу, щоб все об'їздити і все побачити.
Ну тоді, якщо е, бажано людям, які тут по U four U, не летіти в Пуерто-Ріко чи навіть на ті ж самі Гаваї, тоді порадьте, куди можна поїхати.
Так, ну не то, що не можна, я, я би просто, я не рекомендую, <laughs> так, так кажуть, та, бо на свій ризик.
Ну, куди? Ну, ні, я розумію, я, я узагальнюю, але я маю на увазі, які аналоги ви можете порекомендувати тут на континентальній частині Сполучених Штатів Америки?
Так. Америка, як я так ще раз повторюся, дуже сильно велика. Я рекомендую побачити Флориду. Флорида є дуже гарна, і Флорида є дуже така насичена. Поїхати в Орландо. Орландо, я завжди його називаю, це той самий Лас-Вегас, тільки більш таки для дітей. Там є Universal, там є Disney, там є Legoland великий, та є SeaWorld. Тому хто хоче, наприклад, любить поплавати, то туди також можна. Ну, там дуже багато всього є. І зараз досить гарні такі ціни є в Universal, тому що новий парк, він відкривається з двадцять другого травня, і тоді, якщо зайти, там зразу, звичайно, що ціни такі, вони йдуть більші. А от зараз, якщо тим більше свята наперед, там чи якісь там хтось, можливо, якийсь день народження має святкувати, там чи ще щось, тому поїздка є найкращим варіантом такого подарунку, я вважаю. І є що побачити. Також в Лас-Вегас поїхати, в Лас-Вегас, то там просто каньйони побачити, їх так багато.
Клас, це дуже цікаво, і дійсно ви так розповідаєте захопливо про це. А тоді скажіть, е, скільки часу потрібно на підготовку до поїздки? Можливо, у когось, тим більше зараз якраз скоро День закоханих, і, можливо, комусь екстрено потрібно подаруночок, хтось такий: опа, я ж можу подарувати подорож кудись.
Подаруночок такий. Так.
Скільки часу потрібно на організацію поїздки, от, скажімо, від моменту звернення до вас і вже безпосередньо до фізичної поїздки кудись? Чи це від чого залежить, ну, короткість термінів і все інше?
Ну, звич... Так, ну, звичайно, що чим ближче переліт, тим ціна буде на переліт може бути більша. Є таке щось, але є такі клієнти, от тип клієнтів є такі, що вони є такі, що планують заздалегідь. Я, наприклад, планую заздалегідь. У мене все має бути розписано, потім там щось може вклинюватися, якась поїздка, але так я, звичайно, люблю все собі розпланувати. А є люди, які, наприклад, у мене є такі клієнти, і це вже не перша їхня поїздка, і не друга, і не третя, коли дзвонять і кажуть, так, на слідуючий тиждень мені треба туди і туди. І я дивлюся, я розумію, ну це ж переплачеться, я кажу, а давайте, якщо ми посунемо, ну якщо ви можете, давайте трошки посунемо, і там буде <laughs> зекономити скільки, скільки. Ні-ні-ні, нам треба зараз. Ну окей, значить треба зараз. І, до речі, зараз Universal, якщо подарунок дуже гарний, то там, ну, хочуть поїхати, бо тому що Universal це не тільки для діт-, для дітей, це також там, там діти практично від восьми років. І вище Universal йде. Там дорослим дуже цікаво, навіть люди старшого віку туди їздять, самі просто двоє старших людей собі зібралися і поїхали в Universal. Universal дуже гарний. І там зараз йде дуже гарна така акція, що якщо ви забронюєте поїздку свою до дванадцятого лютого, тобто до завтра до вечора, до десять п'ятдесят дев'ять, то ви отримуєте на їжу таку карточку. Вона працює так само, як гіфт-карточка, ви розраховуєтеся з нею абсолютно по всіх території Universal, чи там чи ресторани, там, чи якісь кафе, чи за каву, чи за, за будь-що. Ну, суто з їдою воно має бути зв'язано і з напитками. То ви цю карточку використовуєте. Ця карточка, вона йде від триста доларів до тисячі, в залежності від готелю, яку вибираєте. Це як екстра. І плюс до того, що от поки не відкрився наш новий парк Епік, то також там йде, що два парки, наприклад, купляєш, а два безкоштовно. Ну, практично, що достатньо так гарно економиться на цьому. Тому, якби Universal я дуже сильно рекомендую, це дуже гарний такий досвід, що, ну, або, наприклад, Disney також, теж дуже, ну, там поїхати, це просто вау. Ну, побачити, побачити, так.
Це дитячі мрії збуваються.
Так, от такі дитячі мрії збиваються. Хто хоче гарний пісочок, Сарасота, це біленький пісочок, де е, він, він як сніг. Отак дивишся навіть на фотографію, ти думаєш, що це, напевно, сніг. Ні, це пісочок. Тому я дуже...
Настільки білий.
Так, так, так. В Майамі теж, побачити Майамі, там, чи полетіти, наприклад, в Нью-Йорк, Лас-Вегас. Лас-Вегас дуже багато є гарних шоу. Там програма така досить активна. Каньйони, то я рекомендую вже більше там з кінця травня, ну, звичайно, каньйони, то тоді вже каньйони побачите. Каньйони також дуже гарні, тим більше і там їх є багато.
А от ви сказали там за пляжі, пісочок, це отакий релакс-відпочинок. От з свого боку поїхати собі десь, скажімо, з парою, полежати, погрітися під сонечком. А якщо, скажімо, в людини є ідея, от ви згадали просто за Нью-Йорк, чому я питаю, От хочу побачити Нью-Йорк, хочу побачити ті місця, де месники билися із Читаурі, хочу подивитися, де Спайдермен там стрибав по хмарочосах.
Угу. Так.
Чи є у вас якогось роду такі подорожі, які включають в себе відвідування якихось цікавих місць? Чи це просто вас відвезли туди, скажімо, до того Нью-Йорка, і там масти собі голову, так?
Робіть, що хочете. Як то кажуть. Ні, у мене, коли клієнти зазвичай їдуть, я їм пропоную щось, е, тому що, по-перше, це є моя комісія, ну, будемо дивитися правді в очі <laughs> екстра, то чому її не запропонувати? Е, тому навіть то, що я була от в Мексиці, і деякі такі, е, як то кажуть, екскурсії, яких я раніше не продавала, тепер я буду їх продавати, тому що я така подивилася, вау, на цьому ще й можна гарно заробити, і плюс людям запропонувати. Якщо, наприклад, компанія, там, то одне, якщо так, то інше. Е, тому я завжди пропоную, е, ще додатково якісь екскурсії або якісь шоу, тому що, ну, це є моя комісія, і тим більше, щоб людям гарно спланувати їхню поїздку.
Мгм. Тобто можна на практично будь-який смак, на будь-який...
Абсолютно, на будь-який смак. Хто любить шоу, окей, шоу. Хто любить е, такий активний відпочинок, то тоді так. Хтось хоче в театр, хоче, хто хоче на балет. А хтось хоче підв'язатися і скочити з моста.
Ага, або хтось хоче побачити якийсь...
<laughs> Ну окей.
<laughs> Тобто будь-який смак, будь-які потреби, ви маєте можливість, там, я так розумію, це по блоках чи як, тобто ось це вам?
Так. Організувати цілу поїздку, наприклад. Так, так, так.
Ага, тобто чим довший період, от я, якщо я сьогодні замовляю, чим пізніше буде поїздка, тим буде дешевше, я правильно розумію?
Угу.
Чим менший період, то до Дня Валентина, то...
Ну, це більш від літаків залежить. Ну, ніби це якщо, якщо з літаком брати, дехто їде машиною, тому це вже інакше.
А ну розкажіть, якраз хотів про це запитати, чи всі подорожі літаками, чи можна навіть той самий Нью-Йорк, от хочу поїхати і подивитися красоти, мало мені за кермом трака, <laughs> мені хочеться ще поїздити.
Яка, як... Так, дуже часто, коли їдуть клієнти машиною, вони собі планують свою подорож і вони зупиняються по дорозі. І це також можна дуже гарну таку поїздку організувати. Ну, що людина там їде, наприклад, там, чи в Нью-Йорк, і ще там по дорозі подивитися, що там можна гарне побачити. Тому, звичайно, що також, ну, такі поїздки також вони є. Ну, хтось любить машинами, хтось, наприклад, є такі, я знаю, що бояться і чоловіки, і такі доволі такі ніби по житті сміливі, а на літак бояться сісти. Я таке, наприклад, знаю. Тому дуже часто таке, наприклад, що жінка з дитиною летить літаком, а він такий, ні, дякую, я, я поїду машиною. І, наприклад, там чи в Майамі, там, чи ще десь, він їде машиною. Ну, я знаю таких багато е, людей, тому якби це вже ін-, досить індивідуально до кожного.
Ну і ще от питання якраз перед завершенням останнє, знову ж таки, з документами.
Угу.
Чи перевіряєте ви якийсь там, знову ж таки, статус, чи строк закінчення, ну, там, скажімо, навіть того ж самого закордонного паспорта, чи будь-якого іншого документа, по якому їдуть люди, тому що люди не завжди бувають, скажімо, уважними. Вони їдуть, просто чому я питаю, натрапляв в Тіктоці на декілька відео, де люди такі, мене не пустили в літак, бо в мене паспорт менше, ніж півроку до завершення. А чому мені моя турфірма нічого не сказала?
Люди інколи не звертають увагу або думають, що там півроку до завершення закордонного паспорта це ще море часу, а він по факту вже практично недійсний. Чи допомагаєте ви, чи звертаєте ви увагу на наявність потрібних документів і терміни їхньої придатності?
Так. Так, це є перше, що я запитую. У мене просто перше. У мене сьогодні клієнти полетіло. Це три подружки, які собі організували поїздку. Вони віці моєї мами. І вони собі вирішили організувати собі поїздку в Мексику. І перше моє питання було, що там з паспортами? <laughs> Перші сторінки. І одної так, одної був паспорт вже закінчений. Тому якби вона не поїхала, ті двоє думали, думали, а дзвонять, кажуть, тоді ми їдемо двоє. Така, добре, їдьте двоє. Ну і звичайно, що і про статус, який тут є, звичайно, що також запитується. Якщо, ми, якщо, наприклад, от хтось приїхав в Америку, от, наприклад, там діти приїхали, там, ні, мама, наприклад, з татом приїхали з України е, до дітей, які тут живуть, вони хочуть поїхати разом в Мексику. То, звичайно, що я запитую, який там статус, і, відповідно, я відкриваю, ну, роблю їм візи в Мексику, тому що, ну, їм треба візу ще зробити, щоб вони потім в аеропорт не прийшли, або такі, а що таке, а чому мене на чекін не пускають, а чому мене не пускають? Ні, вони мають йти в аеропорт, і вони вже мають все мати. Тому перед поїздкою, звичайно, що я зізвонююся, якщо, наприклад, це йдуть парки розваг, то я, звичайно, що їм говорю суто так по парках, тому що якщо розумію, що якщо людина бронює заздалегідь, наприклад, там, три місяці, чотири місяці, якщо я з нею поговорю, вона цього не запам'ятає. Тому, звичайно, перед поїздкою я це зізвонююся. І так також, якщо, наприклад, там летять на all-inclusive, то я, звичайно, говорю, що вони мають мати обов'язково, і дуже часто кажу, що, наприклад, деяка інформація вона має бути на двох телефонах. Там, або зробіть собі скріншот, наприклад, там які там баркоди є, щоб могли считати їх, тому що, ну, різне може бути з телефоном, ну, просто різне, загубив, ще щось, ще щось, ну, просто різне.
Вкрали.
Так, тому я до цього під, від, відношуся так, як то кажуть, в мене в календарі є відмічено, хто коли летить, і я так завжди так, то, то, та, так, у мене є все прописано, хто летить, я так все провірила, окей, все, можете летіти.
І є чек-лист, що потрібно. Ну і на завершення тоді, Олеся, скажіть, будь ласка, як людям можна до вас звернутися, куди прийти, дзвонити, чи писати, чи в соцмережах, де вас можна побачити, для того, щоб люди собі могли організувати якусь свою гарну подорож.
Так, мене можна знайти в Інстаграмі, але Інстаграм дуже часто заховує повідомлення, і, напевно, з цим всі зустрічалися, тому що в мене нещодавно було, коли я відкрила Інстаграм, і в мене там а, було три тижні тому просто дуже багато повідомлень, просто такі були, як, не знаю, заблоковані. Тому можна на номер телефону а, звертатися, звичайно, писати мені повідомлення три один два чотири п'ять один шість нуль п'ять вісім або, або в Інстаграм писати до мене. Буду рада допомогти.
Супер, я дякую вам, дякую, що ви завітали сьогодні до нас.
Дякую, що запросили.
Відчувається, що ви тільки нещодавно з подорожі повернулися, тому що ви, наче така яскрава дівчина, ви так світитесь цим щастям подорожі, і я дуже надіюся, що ті люди, які звернуться до вас, теж будуть такі самі щасливі від подорожей. Дякую вам, що завітали.
Дякую.
Нагадаю, друзі, що сьогодні до нас завітала туристична агентка Олеся Демелко.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.